Дякую за слово. Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні в проєкті порядку денного є питання про розгляд проекту регламенту, нового регламенту цього скликання. Сьогоднішнє скликання діє досі за регламентом попереднього, тобто регламентом, цілі розділи якого вже суперечать діючому законодавству. Тому далі тягнути нікуди, потрібно приймати новий регламент. Але і в новому регламенті є певні положення, певні статті, які також суперечать діючому законодавству, на що ми хочемо звернути увагу шановних депутатів і подаємо свої пропозиції, свої поправки, щоб ці положення були в новому регламенті виправлені. Зокрема, про що мова йде? Мова йде про статтю, в якій згадуються якісь виняткові випадки, якими депутати хочуть обійти діючий закон про 20 робочих днів, за які кожне рішення має бути вивішене на сайті міської ради. Ми вважаємо, що цих виняткових випадків у регламенті бути не повинно. Також є положення про петицію. Ми вважаємо, що не можна ставити перепони громаді більші, ніж на сьогоднішній день вони є. Сьогодні за законом ми маємо право вже збирати підписи під петиціями протягом 90 робочих днів за 250 підписів. В проєкті пропонується 450 за 45 днів. Це також недемократично, ми вважаємо, це ставить більший бар'єр для громади і для населення, ніж він існує сьогодні. Оптимальним було б взагалі 150 голосів, якщо враховувати до кількості населення міста Кіровограда, але більше 250 бути не повинно. Ми підготували наші проекти, наші поправки, і ми ще раз хочемо надати їх секретарю міської ради, хочемо ще раз надати їх голові міської ради, хочемо, щоб вони були таки прозвучали в цьому залі і щоб вони були схвалені. Якщо все-таки буде прийнятий регламент з порушенням діючого законодавства, то ми змушені будемо звертатися до уповноваженого з прав людини, щоб скасувати ті неточності і ті неузгодженості, які там виникли. Дякую за увагу.